Bulletstorm 2011 року представляла собою дуже незвичайне поєднання комедії та справді захопливих боїв і перестрілок. Вона особливо сподобалась гравцям, які прагнули чогось більш, скажімо так, божевільного. Завдяки неймовірній бойовій системі, надзвичайним діалогам та фантастичному сеттингу, ця гра стала для мене і для багатьох гравців саме тією грою, яку ми усі обожнювали і грали у неї знову і знову. Те, що ця гра ніколи не сприймала себе серйозно, було її найбільшим плюсом, і вона швидко здобула велику армію шанувальників. Тому розмови про продовження почались майже відразу. На жаль, ми живемо у світі, де Bulletstorm 2 ніколи не з'явиться. Розробники People Can Fly в кінцевому підсумку перейшли до інших проєктів, незважаючи на непогані продажі першої гри та вимогу фанатів про продовження. Ремастер, який ми отримали через кілька років, не був продовженням, і до цього дня гра залишається в історії найкращих ігор, які так і не отримали заслуженого продовження.